Ходою до будівлі Київради на підтримку референдуму вийшли більше півтисячі киян з усіх районів міста. Усього шістдесят одна ініціативна група. Усі ці люди протягом кількох тижнів безпосередньо збирали підписи киян за проведення міського референдуму.
Люди с большим интересом в основном относились к этому проведению первого референдума. В общем, мы справились невероятно успешно.
Зібрали навіть більше, ніж потрібно. При нормі двісті шістнадцять тисяч бажаючих провести референдум нарахували триста тридцять чотири тисячі п'ятсот сорок підписів «за».
Можливість за такий короткий термін зібрати таку величезну кількість підписів вкотре свідчить про великий потенціал самоорганізації і мобілізації киян. Тому немає жодного сумніву в тому, що кияни підтримують усі три питання на референдумі.
Усі папери, папки з підписами мешканців передали до Київради.
Ми зараз приймаємо, ставимо штамп з цією датою, реєструємо за вхідними номерами і далі потім буде робити резолюції, піде на підпис.
Подякувати киянам за активність вийшов і голова ка ем де а. На референдумі містяни мають дати відповідь на три важливі питання розвитку столиці: про доцільність надання матеріальної допомоги пенсіонерам та надбавок працівникам бюджетної сфери, створення муніципальної міліції та про підтримку генплану розвитку міста.
Це те, що кожен киянин розуміє і переконаний підтримує. Але для того, щоб все це мати, досягти, треба пройти відповідні бюрократичні процедури, в тому числі провести референдум. Я вас щиро дякую, що ви є активними учасниками цього процесу боротьби за кращий Київ.
Доленосний референдум дев'яносто першого року в історії України пригадує Леонід Кравчук. Каже, київський плебісцит стане першим в її історії міським. Механізм впливу на владу куди ширше, ніж його має будь-який представницький комітет. Наслідки ж такого волевиявлення міцно трансформуються в рішення депутатів місцевих рад.
Референдум – це воля народу, а народ є носієм влади. Він є господарем. Всі останні служать народові. І тому депутати будуть виконувати рішення референдуму, а не обговорювати його.
Тепер юристи Київради мають вивчити передані киянами підписи та підготувати проєкт рішення депутатів про проведення референдуму. Міські обранці призначать і дату плебісциту. Анастасія Суха, Андрій Корж, Михайло Кльокта, телеканал Київ.